Політолог та керуючий партнер Національної антикризової групи Тарас Загородній. Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава!
Власне, зараз з'являються повідомлення про те, що сьогодні очікується екстрене засідання Радбезу Російської Федерації. Путін у бункері знову буде збирати оцей Радбез. Фактично він чи не щотижня у них збирається, тобто це не новина, але що сьогодні може стати причиною? Чи дійсно ті повідомлення про те, які фейки, які ширилися в російських ЗМІ сьогодні вранці про українські ДРГ і так далі?
Ну, знаєте, я бачив там протиріччя цих ЗМІ, там і влада Брянської області це все заперечувала. Ну, знаєте, деградація російських силових відомств вже настільки дійшла, що вони навіть Беслан вже не можуть зімітувати для того, щоб це було більш-менш схоже на якісь реальні події. Ну, все, що можливо, Путін вже щодо України вже зробив. Це вже пік його можливості, які він пройшов. Тому те, що він там проведе додаткові якісь засідання, ухвалить рішення. Ну, от тут я не виключаю, що вони зроблять, закрутять гайки саме всередині Росії. Як це, до речі, було після Беслану. Після Беслану, нагадаю, Путін скасував вибори губернаторів Російської Федерації. Це були не пов'язані з собою події, фактично, ну, причина наслідкової, але так він зробив. Ну, і я думаю, що буде ухвалено якесь рішення в стилі «будем бомбити тепер Воронеж». Да? Тобто закрутять гайки, вони намагаються консолідувати суспільство на боротьбу з Україною для того, щоб знайти якусь хоча б причину, що об'єднує людей для того, щоб воювати проти українців, але ну, немає такої ідеології. І тут вони намагаються, ну, начебто на нас напали, не напали, і давайте будемо тепер захищати і будемо разом бити українців. Ну, я думаю, що Путін не розуміє, що ситуація сильно помінялася. Те, що працювало в 99-му році, коли вони висаджували в повітря будинки на Каширському шосе, Волгодонську та в інших містах для того, щоб Путін прийшов до влади, це не нинішній стан. Тобто, якщо тут працює, може працювати зовсім інша логіка. Тобто ти 20 років розповідав, що будуєш, бореться з тероризмом, так? 20 років розповідав, які у тебе класні збройні сили, як класно працює спецслужба. Тут виявляється, що ти програєш війну. Більш того, обіцяючи Київ за 2-3 дні, <laughs> ти отримуєш начебто атаку українців. Тобто налякати росіян він знову зможе, а от чи зможе об'єднати, а це велике питання, тому що навпаки росіяни, скажуть, можуть піддати сумніву компетентність самого Путіна, що є найбільш небезпечно для нього, тому що тільки на довірі до нього тримається його влада.
Пане Тарасе, якщо говорити про нову хвилю мобілізації, чи може вона бути оголошена? Тому що ми розуміємо, що прихована у них триває постійно увесь цей рік.
Путін навряд чи буде оголошувати. Чому? Тому що він вже офіційно сказав, що вона припинена. Тільки указ не припинений. Вони і так можуть проводити ту мобілізацію, знаєте, без заяв Путіна. Воно і так буде тривати, закривати кордони і так далі. Я цього не виключаю, а все інше воно навряд чи він офіційно буде про це говорити, тому що, ну, це вже буде зовсім порушення такого пакту довіри саме щодо довіри щодо нього.
Власне, пане Тарасе, поки ми з вами це обговорювали, Пєсков уже заявив, що ніякого радбезу не буде сьогодні вже, тому, як бачимо, у них плани змінюються щосекунди, там і рішення змінюються.
А це те, що я вам говорив. Вони вже настільки криворукі, що не можуть навіть Беслан зробити, який би не виглядав, який виглядав більш-менш пристойно. Тому що я от бачу вже в пабліках, самі росіяни вже обурюються стосовно того, що відбувається. Вони там помилки зробили в назвах населених пунктів. Ну і так далі. Це знов таки настільки деградація навіть спеціальних служб досить велика, що вони не можуть це навіть зробити. Знаєте, це мені ще нагадує трохи, як робили опитування серед білоруських військових, коли там йшлося про, там, будуть вони підтримувати, не підтримувати, так як один білоруський військовий говорив, ну, ми підозрювали, вибачте, будь ласка, що в Росії все гівно, та? Але сподівалися, що хоча б армія у них в якось нормальному стані, але виявилося, що армія теж саме в такому ж стані, так? Те саме от стосується росіян, настільки деградація керування, що, вибачте, теракт, який виглядав більш-менш, ну, організованим, так, от коли приходив Путін, ну, принаймні, їм вдалося переконати всіх, зараз він виглядає просто смішним.
Давайте, власне, тоді до більш нагальніших питань, ніж Радбез у Росії. Питання щодо зернової угоди. Зараз у Індії триває зустріч 20, і Ентоні Блінкен заявляв про те, що обов'язково Росія має продовжити зернову угоду. Нагадаю, що у березні фактично вона припиняється, і Росія вже виходила із зернової угоди, маніпулювала, знову туди поверталася. Чи буде така ж історія зараз?
Ну, дивіться, Росія виходила, але коли зрозуміла, що її просто послали, там, да, вона повернулася для того, щоб зовсім не втрачати обличчя. Ну, це виглядало так, дипломатичною мовою, я пам'ятаю ту історію, по-моєму, це до 12 листопада. Дипломатичною мовою це виглядало так пристойно. Турецька сторона, Україна та ООН повідомляє Росію, що продовжувати буде зернова угода. Тобто, перекладаючи не з дипломатичної угоди, нам байдуже, що ви там присутні чи не присутні. А Туреччина бере на себе конвоювання цих суден і кордонів. Туреччина фактично приймає Одеську область та Одесу в НАТО. Кома, спробуйте, хоча одна ракета прилетить. Тоді ви будете мати справу з Туреччиною тире блоком НАТО. Тобто те, що вони там будуть погоджуватись, те, що вони там не будуть погоджуватись, вже не має ніякого значення. Тому що це забезпечують Туреччина, забезпечують українські збройні сили. Тим більш, пам'ятаєте, після цього ж багато подій сталося. Пам'ятаєте, як залетів дрон надводний в скреп у скреп, бухту Севастополя. СБУ в таких випадках говорить, тоді вони сказали, «Із бавовна тайм». Ніхто не підтверджував і не спростовував, але відео з цього надводного дрону, воно з'явилося. Зрозуміло, що чия це була робота, тобто це ще раз говорить, що пан Малюк на своїй посаді розповсюджує діяльність СБУ в тому числі не тільки на боротьбу з контррозвідувальною, але й в тому числі диверсійну роботу в тилу ворога. Після цього чомусь вони взагалі вивели весь свій Чорноморський флот і перевели його в Новоросійськ, так, то розуміючи, що немає ніяких небезпек, безпечної зони. Додайте до цього Нептуни, додайте до цього гарпуни, і така Росія нічого зробити не може. І нехай тільки спробує хоч одна ракета долетіти в акваторію Одеського порту чи порту Чорноморського. Тоді вони матимуть справу з Туреччиною, так, матимуть справу з Індією і матимуть справу з їх найліпшим другом, який вони вважають, Китаєм. Оцій мирній угоді, точніше мирному плані, який там запропонував неофіційно Китай, там цікаво є рядки. Безперешкодний вивіз аграрного сировини з України.
Тобто, навіть зрозуміло. Тому тут вже немає значення, їх явочним порядком повідомлять, що ця угода просто продовжена.
Ентоні Блінкен говорив не тільки про продовження, але й про розширення. Чи можуть доєднатися інші українські порти до Одеського?
Подивимось, там, ну там, дивіться, там йдеться не тільки про Одеський, там йдеться про, якщо не помиляюся, про три порти, там же в Одеській області декілька. Є в Южному, є ще в Чорноморську, тобто це глибоководні порти. А йшлося про Миколаївські порти. Але там поки що проблема, тому що невідомо, там питання в Кінбурнській косі, ще знаходиться вона там звільнена, не звільнена, там ще велике питання стосовно цього. А без контролю Кінбурнської коси, ну, неможливо гарантувати, що там не буде провокацій, бо суда повинні заходити в Дніпро-Бузький ліман і відповідно йти до Миколаєва. Подивимось поки що, що там буде, але добре, що розширена, якщо буде так. Тобто це розширює можливості українських експортерів.
Що на зустрічі Великої Двадцятки, Великої Сімки питання України – це питання номер один. І Індія навіть заявила про те, що вони цим не задоволені, тому що забули про глобальні проблеми, говорять більше про Україну. Проте Індія досі не називає, власне, хто агресор у цій війні. Але от цікаву думку висловила міністр закордонних справ Канади Мелані Жолі. Вона заявила, що Китай може посприяти припиненню війни в Україні, якщо натисне на Росію, аби та вивела свої війська. На ваш погляд, наскільки це реально?
Китай може, а чи зробить він, це велике питання. Тому що Китай, на жаль, поки що займає таку позицію більше схильну до Російської Федерації. От дивіться, у цьому так званому мирному плані немає ж чого головного. А агресор понесе відповідальність за те, що він наробив? Ні, а там цього немає. Тобто Китай фактично став на бік Росії. Я думаю, що це сусідів його напружило, в першу чергу Японію, Тайвань та всі інші, які розуміють, що Китай, в принципі, не проти того, щоб зламати світовий порядок. Тому, на жаль, вони можуть, але не хочуть.
А що може сприяти тому, що вони захочуть? Тому що зараз, якщо, до прикладу, буде військова ще допомога Росії від Китаю, то США заявили, що вони самі введуть санкції, закликали партнерів так само вводити санкції. Чи Китай боїться санкцій більше, чим Росія боїться санкцій?
Так. Ну, звичайно, тому що, по-перше, всі бачать, що сталося з Росією. Економіка Китаю на порядок більш розвинута. Там є, наприклад, фондовий ринок. Не дай Боже, хоча б 10% буде запроваджена санкція проти Китаю, як проти Російської Федерації, і Сполучені Штати Америки дадуть зрозуміти, що це надовго, Там буде втеча капіталу, масово з Китаю. Просто з Китаю почнуть виводити гроші. Це призведе до тиску на юань, це призведе до падіння експорту, почнуть переносити виробництво в Америку, в ЄС, В'єтнам, Малайзію, інші країни, які готові будуть зробити. І Китай буде зіткнеться з величезними труднощами в дійсності. Ось те, що є, от санкції, можуть, погроза санкцій. Але якщо Китай навіть теоретично надасть зброю, ну, по-перше, вважайте, що це початок Четвертої світової війни. Ну, от вибудовується фактично блок держав автократичних, які хочуть торпедувати вільний світ. Оце небезпечно, але в основному бойові дії, звичайно, будуть в Азії, скоріш за все, якщо то щось станеться. Але проблема в тому, що навіть якщо Китай не дасть Росії зброї, тут питання в тому, а чи зможуть вони скористатися цією зброєю? Бо воюють же не ракети, не воюють не танки, воюють не гармати, а воюють навчені люди. А з цим у Російській Федерації ми бачимо з якостю ресурсу, який вони готові залучати, великі проблеми. І тому я думаю, що така ймовірність існує. Я цього не виключаю, але поки що вона десь, ну, відсотків 20.
А чи наважаться Сполучені Штати Америки та, власне, наші союзники, от Нідерланди вже заявили те, що вони готові вводити ці санкції, тому що економіка їхня так само від цих санкцій страждає. І ми бачимо, як вона постраждала від санкцій щодо Росії, а із Китаєм значно більший ринок.
Ну, дивіться, на Заході, слава Богу, зрозуміло, що відбувається в Україні, що тут, якщо тут не зупиниться, то там же буде не до санкцій, тобто буде ще гірше. І тому вони вже розуміють, що треба робити на випередження. Ну, постраждає трохи Європа. Ну, постраждає, поки перенесуть виробництво, наприклад, з Китаю в інші країни. В Європу можуть нарешті повернути промисловість. Те саме стосується Сполучених Штатів Америки. Ну, вони трохи постраждають, а там буде обвал. Ну, так і все, вони пояснять своїм людям, що чому так сталося.
Щодо ще візиту Лукашенка, самопроголошеного президента Білорусі, до Китаю, зараз одна є із теорій, власне, чому він туди полетів, адже багато говорили про те, що, власне, за власною користю туди полетів в першу чергу для Білорусі, не для Путіна і так далі. Ще одна із теорій те, що, власне, Польща закрила кордон із Білоруссю, тож тепер фактично немає ніякого сухопутнього кордону із Китаю, аби завозити товари до Євросоюзу, і за це Сі Цзіньпін нібито вичитував Лукашенка. На ваш погляд, чи можливо таке?
А я цього вважаю, ну, там декілька мотивів. Ну, по-перше, одним з гарантів безпеки Лукашенка є Китай. Пам'ятаєте, там він завжди тримав окрему лінію на Китай, його син Коля співав китайською пісні, він там китайську вчить, особисто Сі Цзіньпіну, яке було присвячено його день народження. Ось багато інвестицій є китайських, в тому числі в Білорусі, там є окремий технопарк, індустріальний парк, який побудований. Ось інтереси є, і Лукашенко хоче, щоб його не прибили росіяни, гарантувати це більш-менш можуть тільки китайці. Друге, не виключаю, що якісь перемовини ведуться від імені Російської Федерації через Лукашенка, він щось міг привести. Третє, я не виключаю, що китайці можуть надавати допомогу прямо Білорусі для того, щоб вона допомагала росіянам. Наприклад, ту саму військову допомогу. Я цього не виключаю. Ну і четверте, про що ви говорили, теж питання, Китай же будує єдиний шлях, єдиний пояс, так? То вони ж хочуть новий шовковий шлях йти. І в дійсності вони розглядали Білорусь як базовим регіоном, а так навіщо вона їм потрібна?
Зараз, власне, якщо ми повернемося з того, що ми з вами починали, це про ці от фейки про українські ДРГ і так далі. Насправді вже є інформація про те, що це російські добровольчі корпуси, і є коментар від розвідки Міністерства оборони України, адже вони кажуть, що ці зіткнення, які сьогодні були у Брянській області, це продовження трансформації Росії, її очищення та звільнення від диктатури Путіна. Чи ось такі добровольчі організації, на ваш погляд, вони можуть розхитати ситуацію внутрішню у Росії?
Ну, громадянська війна – це найкращий сценарій для України, який поглине Російську Федерацію, і будь-які способи для того, щоб вони розхитували себе, працюють. І ми повинні розуміти, що Україна якомога швидше зможе закінчити цю війну навіть в цьому році, в єдиному випадку, коли ми перенесемо війну на територію Російської Федерації. Тобто далекобійна зброя, яка буде знищувати ворога за 1000 кілометрів, за 500, за 600 від кордону. Тобто ці чмобіки повинні здихати не в Україні, а в Брянській області, Курській, Ростов і так далі. Те саме стосується ракет. Вони повинні всі бути українського виробництва, тому що, на жаль, Захід нам цього не дасть. Давайте без ілюзій. Зброю нападу вони не дадуть, вони, в принципі, її нікому не дають.
Щодо захисту, так дадуть. Танки дадуть, літаки дадуть і все, що з цим пов'язано, дадуть. А так переносити на територію Російської Федерації, те саме стосується перетворення, створення передумов для громадянської війни, що в Російській Федерації була громадянська війна. Тоді вона швидше буде виходити з війни.
Зараз ми бачимо, що це доволі такі точкові об'єднання. Чи російська влада зможе їх притиснути?
А вони, дивіться, настільки деградована структура, вони ж готові боротися проти протестантів, вони готові там проти Болотної площі, шукати підлітків, які там шукають щось там в мережах і так далі. А там деградація досить велика, вони ж не готові реально воювати, так? І тим більше, що найбільш боєздатні частини та знищені, Росгвардії в тому числі, СОБРу, скільки загинуло вже в Україні. І тому тут велике питання, чи матимуть вони можливість щось інше зробити.
Чи прогнози, воно діло невдячне, але на ваш погляд, якщо з'являються, от, до прикладу, у Брянську такі організації, чи вони будуть з'являтися в інших регіонах Росії?
Можливо, будуть з'являтися, можливо. Ну, ми повинні, якщо глобально розуміти, найбільш перспективними все рівно щодо розпалювання такої історії, це прикордонні території з Україною. Брянська, Курська, Воронезька, Білгородська область, Ростовська. До речі, за часів УНР гетьмана Скоропадського, Білгородська і частина Курської області були частиною Української Народної Республіки, як і частина Білорусі. Ніхто не знає цю історію. От Мозир був, до речі, частиною УНР. А ось оці кордони. Ну і Кавказ, звичайно, Чечня ідеальний полігон, тому що там 90% населення – це чеченці. Вони пам'ятають і першу, другу чеченську війну. Якщо хтось з лідерів дасть кліч, а давайте підемо помстимося за першу, другу чеченську війну, я вас запевняю, десь половина чоловічого населення Чечні може записатися в армію. І я не виключаю, що це може зробити ще Кадиров. Це і плюс наступне – це Дагестан, це найбільш такі регіони, найбільш перспективні з точки зору і підтримки визвольних рухів, ну і так далі.
Ну, ми насправді бачили, як в Дагестані протестували проти мобілізації, так? І ми бачили, ті протестні настрої у них справді були.
А тому що Кавказ, на відміну від росіян, там є горизонтальні зв'язки, там є родинні зв'язки. Вони не таке атомізоване суспільство, як росіяни. От Путін зробив все, щоб росіяни були овочами, щоб вони не спроможні були створювати горизонтальні структури. Ну, горизонтальні структури, як, наприклад, волонтерство, як у нас там, да, взаємодопомога, тиск на владу і так далі. Вони і так до цього були овочами, а Путін ще додатково зробив так, щоб ти не був частиною суспільства, ти можеш об'єднуватись, якісь об'єднання чи створювати горизонтальні зв'язки тільки за посередництва держави. А на Кавказі зовсім інша ситуація. Там, оскільки там структура суспільства більш традиційна, тому у них є горизонтальні зв'язки, вони можуть об'єднатися і щось сказати проти влади, навіть організувати протест. В Росії в більшості випадків це неможливо.
Давайте ми зараз повернемося до України. На днями отримав президент Зеленський запрошення на саміт НАТО, який відбудеться влітку у Вільнюсі. І вже є коментар від керівника Офісу президента Єрмака. Він каже, що сподіваємося на визначення терміну руху України до членства в Альянсі. На ваш погляд, чи дійсно ми отримуємо якийсь вказівник? Тому що фактично вже багато говорили, що де-факто Україна вже член НАТО. Питання тільки, коли вона стане де-юре ним.
Дивіться, до виходу на кордони 91-го року я вважаю, що це поки що неможливо буде зробити. Але перспективи України вступити в НАТО є більшими і швидшими, ніж в ЄС. Чому? Пояснюю. Тому що всім зрозуміло, який функціонал може виконувати Україна в НАТО. Україна посилить НАТО. Так? Україна – це вже східноєвропейський такий Ізраїль. І вони розуміють, що, ну, американці, в першу чергу, англосакси, розуміють, що Україна – це інструмент забезпечення проникнення англосаксонських інтересів в Євразію. І, відповідно, консенсус щодо України в НАТО вже є, скоріш за все. Східна Європа обома руками за, країни Балтії за, тому що вони ще розуміють, що саме Україна та Польща є гарантом безпеки країн Балтії більше, ніж, наприклад, Німеччина. Німеччина не зрозуміла, як себе може повести, і не факт, що може захищати. Тому вони за Україною, це дуже добре, тому що ми повинні розуміти, нам потрібна система безпеки. Ось що нам головне потрібно. Це і для економіки. Далі. І суто грошове питання. Україна ж за власний рахунок буде утримувати армію, ВПК в тому числі і так далі. На відміну від ЄС. В ЄС треба вкладати в Україну гроші, а це не всі хочуть робити з різних причин. От тому нам слід сконцентруватися на НАТО. Такі перспективи є. А ось і це дуже добре, на цьому слід сконцентруватися.
Доєднались до нашого етеру. Політолог, керуючий партнер Національної антикризової групи Тарас Загородній був з нами на відеозв'язку. Ну а власне далі в нашому етері будемо.